Вітаю! Ви дивитесь програму «Твій світ» і я її ведуча Вікторія. І знову я рада побувати в розкішному ресторані під назвою «Говерла», який став улюбленим місцем відпочинку для франківчан та гостей нашого міста. Які тут цікаві забави проходять, а яке смачне частування! Ми також сьогодні готуємо чотири нові страви, які шеф-кухар ресторану «Говерла» Каха Карчава. Вітаю вас, Каха!
Добрий день.
Розробив і ввів нове меню. Всього-навсього є 16 нових страв.
16.
Ми обов'язково всі страви нові вам покажемо. Сьогодні готуємо чотири. Які?
Ми сьогодні будемо готувати телячі печінки, називається самегрело, салат цветной капусты с грецким орехом, хачапури с тестом на слоеном тесте и кубдари, два вида мяса на слоеном тесте маринованные. Это все мы вам сейчас покажем. Сейчас будем делать самегрело.
Нарізаємо помідори, перець.
Да. Болгарский перец, печенька.
Печінка яка?
Да, телячья печенька. Добавляем сюда еще стручковый фасоль.
Каха, ми це все протушили.
Да, мы все это протушили. Здесь идет телячья печенька, болгарский перец, морковка, цибуля, чеснок, Помидоры, стручковый фасоль.
Помідори.
Вот И соус.
И соус.
Это все вместе тушится.
І подається гарячим.
Да, и грецкий орех.
Повертаємось до приготування салату з цвітної капусти. Дуже рекомендований для жінок. Некалорійний, літній, легкий. Цвітну капусту попередньо відварену нарізаємо.
Да, нарезаем.
Помідори нарізаємо, чері.
Да, Черри нарезаем.
Від такого салату не поправишся.
Не,
Ні.
Наоборот, еще хочется. Потом добавляем цибулю.
Ну і знову ж таки горіхи.
Да, орехи добавляем.
Грецькі перемелені.
Грецким перемелены. И добавляем на заправку потом оливковый олей с чесноком.
І все.
И все.
І показуємо його готовий.
Стопудово.
<laughs> От, прошу дуже, готовий салат. Смачного.
Снова.
Скажіть, будь ласка, що це ми таке готуємо?
Це ми готуємо курочку до салату «Цезар», яка ми, ну, тут вона маринується в натуральних інгредієнтах, не дається ніякі приправи із пачки, воно дається натуральний тим'ян, дається перець червоний, паприка солодка, дається чесничок, і все маринується. Так що «Цезар» салат виходить дуже ароматним і дуже смачним.
Ну, я пробувала, справді, ви правду говорите, він дуже смачний.
Так.
І ще ми тут соус, який робимо. Це чисто випадково, я попала, якраз готуються робочі моменти, поки Каха готується до наступної страви.
Так.
І це ще про соус.
Соус ожиновий ми теж не використовуємо до ніякі штучні ароматизатори, ні барвники.
Барвники,
Це береться ожина, і вона свої вариться, блендерується, проціжується, і там йдуть теж приправи натуральні. Ми поливаємо ними, от є м'ясо, є вирізка теляча, шатобріан.
Шатобріан. А ми зараз переходимо до наступної нової страви.
Шеф-кухар нас спрезентує, розкаже.
Здесь есть хачапури, который внутри заправляется сыром.
Сиром.
Да, а второй есть, называется кубдари, который два вида мяса, а маринованный внутри идет, и оно запекается на духовке.
Тобто ми вже можемо відправлятись в зал і смакувати чотири нові страви.
Да. Так.
А ви нам обіцяли ще наступних чотири в наших наступних передачах, потім ще чотири і потім ще чотири, так?
Еще 4. 16 страв будем презентовать
В ресторані Говерла.
Говерлы.
Ну тож йдемо в зал.
Пожалуйста.
Ну, як на початку нашої передачі я говорила, що тут дуже цікаві забави і смачне частування. Прошу дуже, ви самі все бачите. І ще раз, Каха, нагадайте, що ми готували.
Мы сегодня приготовили телячья печенька с грецким орехом, тушение белого сухого вина, салат с цветной капусты с грецким орехом, кубдари, два вида мяса телятина и свинины, и хачапури с сыром.
Угу. Дуже апетитно виглядає. Ми обов'язково зараз це все посмакуємо. Наталя, кухар ресторану Говерла. Що би ви хотіли сказати про ресторан? Все, що наболіло, все, що знаєте, все, що можете сказати глядачам і не можете. Що тут відбувається?
Ви все бачили, як ми готуємо на кухні, які в нас страви. І ми також всіх запрошуємо до ресторану Говерла відсвяткувати свій день народження, всі свята, іменини, весілля.
Весілля. Зал вміщує біля 70 чоловік, так?
Так, звичайно.
Отож, починаємо пробувати, так?
Смачного вам.
Дякую. Дякую, Каха, вам і всій вашій команді за такі смакоти, сподіваюся. Так. Салат. Дуже вдале поєднання всіх інгредієнтів. Так.
Нема в мене слів. Дуже смачно. Каха, на завершення нашої передачі скажіть щось на грузинській мові, якісь побажання всім нашим телеглядачам.
ყველას, ვინც ცხოვრობს ფრანკიევში, შეუძლიათ მოვიდეს რესტორან გოვერლაში. ყველაზე კარგი ბლუდები კეთდება აქ.
Каха сказав, що він любить всіх глядачів і запрошує в ресторан Говерлу. Так?
Так.
На цій оптимістичній ноті ми завершуємо нашу передачу. Дивіться програму «Твій світ» щонеділі на телеканалі «Третя студія» о 20:15 з повтором в понеділок о 8:15. Ресторан Говерла, як завжди, нас не розчарував. На все добре.